Є сьогодні вже багато людей, які не хочуть викидати сміття будь-як, не хочуть користуватися баками для сортування, які є у містах, тому що вони не впевнені, що вміст поїде на переробку, на сортування, вони хочуть мати гарантії. І тоді є ми, які такі гарантії надають. Ну, по-перше, «Україна без сміття» – це рух. Це рух за сортування відходів. Тобто ми надаємо таку альтернативу людям. Вони можуть не постачати сміття у довкілля, як сьогодні відбувається, да, а вони можуть розділяти відходи вдома на компоненти корисні, да, це пластик, скло, метали, полімери, і здавати їх на переробку. Якщо вони утворюють пластики, які не підлягають переробці, якщо в них є небезпечні відходи, які треба відповідально утилізувати, вони також можуть нам надавати ці відходи, деякі відходи, і ми віддамо їх на утилізацію шляхом високотемпературного спалювання. По-друге, ми є моделлю соціального підприємництва. Це така нова модель і для України, і у світі вона сьогодні активно розвивається. Ми хочемо надати людям можливість мати ту послугу, якої ще не існує. Проєкт починав свою роботу в 2015 році. 2 роки тому ми відкрили першу станцію. Вона була маленькою, приблизно 80 квадратів. Вона була у підвалі, але вже за 3 місяці її почало відвідувати так багато людей, що ми зрозуміли, що нам не вистачає цієї площі. А через рік ми відкрили вже цю велику станцію сортування. Якщо порівнювати, скільки людей до нас приходило, то в перші тижні роботи першої станції маленької ми були неймовірно раді, що до нас приходить десь 20 людей на день. Це було просто вау, і нам здавалося, що це вже непоганий результат. Але сьогодні на цю станцію сортування на вихідних приходить щонайменше 500 людей.
Ага. Ви на екскурсію? Тоді проходьте, будь ласка, там будемо вже починати. А хтось був ще у нас на станції? Перший раз всі, так? Клас.
Для того, щоб вторсировина поїхала на переробку, її потрібно правильно відсортувати. Все, що люди нам приносять, все повинно бути чисте і сухе. Це обов'язково. Далі, на що ми сортуємо вторсировину? Які є фракції? Макулатура, пластик, скло, метал, гаджети.
Я народилася в Криму, в дуже такій красивій місцевості, і я ще пам'ятаю цей Крим, коли він був бездоганно чистий. Не було пластиків, не було пластикових пляшок. Але вже потім, коли я навчалася вже в університеті, я поверталася до Криму відпочивати, я бачила зовсім іншу історію, коли почало з'являтися пластикове сміття, яке нікуди не дівалося, яке дуже важко вивезти з якихось таких прихованих місць, які біля моря, за горами. І я просто побачила цю різницю, і мені це дуже заболіло. Коли я зрозуміла, що відбувається з відходами в Україні, я була шокована. Увесь цей час я не розуміла, куди дівається наше сміття, яке ми викидаємо під будинками у баки. Сьогодні я точно знаю, що кожного дня ми погоджуємося з тим, що комунальні установи везуть наше сміття у довкілля. Мало хто замислюється про наслідки на довкілля, які спричиняють відходи. Якщо брати пластики, то вони не розкладаються роками. За наше життя вони не розкладуться. Да? І сьогодні є і хлорвмісні пластики, і пластики, які містять важкі метали. А що відбувається з пластиком? Він перетворюється на мікропластик і потім з часом потрапляє до нас на стіл. Сьогодні вже знаходять нанопластик у воді, у тваринах, у рибі. Потім ми їх споживаємо і так само накопичуємо, тому що важкі сполуки, важкі метали дуже важко вивести з організму. До чого це призводить? До імунних захворювань, до онкозахворювань. Тобто це така дуже сильна руйнівна дія. Якщо говорити про шкідливий вплив звалищ, то проблеми звалищ їх декілька. Перше, це те, що звалище утворює токсичний фільтрат, який просочується у підземні джерела. Друга проблема – звалища горять. Чому так відбувається? Тому що в Україні захоронюється 50% органічних відходів. Це мокрі відходи, які після захоронення з певним часом перетворюються на метан. І він починає горіти в теплий період.
Україна стала кофейною державою. Нам на кожному куточку пропонують каву з собою. Я все ж таки пропагандую замінити ось ці одноразові стаканчики на свою улюблену чашку. Якщо є можливість не купувати поліетиленові пакети, будь ласка, не купуйте. Візьміть з собою торбинку, авоську будь-якого розміру, кольору, з будь-яким малюнком чи без малюнку, свою улюблену. Купіть, щоб вона завжди була з вами. І наступне чеки. Також дуже завжди переживаю, тому що бачу, скільки у нас викидають цих чеків, вони не переробляються, вони дуже шкідливі як для людини, так і для навколишнього середовища. Не кладіть в кишеню, не кладіть в торбину або пакет з продуктами харчування, не давайте чеки в руки.
Запровадження відповідальної моделі сортування, сміттєпереробки, відповідального спалювання відходів дозволяє зупинити рух відходів у довкілля. І станція сортування допомагає в цьому. Тобто вона є платформою, яка дозволяє людині на власному прикладі побачити, як можна суттєво зменшити кількість сміття, яке викидається у смітник. У нас також є послуга досортування. Люди, які просто зайняті, не мають часу вільного, можуть прийти до нас, віддати нам пакунки і заплатити за досортування, яке здійснять наші консультанти або працівники. У нас також нещодавно з'явилася послуга пластик поштою. У нас також є освітній напрямок, це платні екскурсії для школярів або для дорослих. Також в нас є спеціальна крамниця, де ми пропонуємо товари, які заміщують одноразове. Тобто це багато-багато товарів, які дозволяють вам бути більш відповідальними у побуті щодня.
Друзі, я вам дуже дякую. У нас вже відкрилися двері наші. Приходьте, приводьте друзів, приходьте з дітьми. Це такий ще освітній міні-проєкт, коли просто приходять і бачать, що тут відбувається. Підписуйтесь на нашу сторінку в Фейсбуці, в Instagram. Нам так здається, що одна людина нічого. Нам кожен раз кажуть, ви маленькі, ви нічого не можете зробити. Але знаєте, коли кожна одна людина відмовиться від стаканчиків і від пакетів, ви собі не уявляєте, як це багато для природи і для свого здоров'я. Це дуже багато. Тому маленький крок, і він починається з кожного з нас.
Коли ми створили першу станцію сортування, через певний час схожі проекти почали з'являтися в інших містах. Можливо, це сталося через те, що і громадськість стала більш обізнаною. Тобто людям важливо, да, питання екології, тому що вони відчули, що це сильно впливає на якість їхнього життя і на їх здоров'я. Наше велике бажання зробити таку революцію, правильну таку революцію у сфері поводження з відходами, яка б надала альтернативу. Тобто на сьогодні ми маємо бізнес-структури, які запроваджують моделі поводження з відходами, комунальні установи, а немає чогось іншого. І ось це інше пропонуємо ми. І ми бачимо, що насправді немає неможливих цілей. Якщо в тебе є бачення, є бажання вирішити якусь проблему таким креативним шляхом, то з'являються компанії, які хочуть тобі допомогти, люди, які хочуть брати в цьому участь. І ми покажемо, мабуть, навіть всьому світові модель того, як може бути реалізована воля громадськості.